Павербанків багато не буває. Про це ми згадуємо особливо під час вимушених блекаутів із-за нашого північного дикого сусіда. Вибачайте, що не можемо його називати на YouTube його справжнім ім'ям і говорити все про нього і те, чого ми йому бажаємо, тому що на YouTube є така певна цензура. Сьогодні хочу вам показати павербанк, який я придбав в АЛЛО. Це була моя така імпульсна покупка після того, як нас за 24 години світла не було взагалі. А на наступні, скільки там, 12 годин нам його вімкнули всього на 40 хвилин. І я зрозумів, що наші старенькі павербанки, такі як ось цей, наприклад, допотопний Xiaomi, який ми використовуємо тільки для підсвітки діодної, як така вічна свічка. Він ще живий, він ще не вмер, вічний революціонер, він на елементах 18650, заявлених 20 тисяч, він видає, мабуть, 4. Ну, дякую, що тоді, коли я купив, він був з нормальними, ну, відносно працюючими елементами, а не з піском, як було часто. Він своє вже відпрацював, зараз, я ж кажу, працює свічкою. Це у нас Baseus, куплений імпульсна покупка в АЛЛО, ціна дня була 800 гривень, 20 Вт і 30 тисяч міліампер. Тут він 30-ка, Baseus. Якісна коробка, якісна поліграфія, не вдалий дизайн, тому що біле на сірому, особливо на такій камері, яка працює зараз теж від павербанка, рекордер від павербанка, світло від павербанка, купа павербанків в кадрі, майже не видно. Зате у нас є тиснення, зате у нас є вибірковий лак, такий твердий картон, все як має бути. Тобто якісна коробка, є українська мова, тут написано, що це павербанк, він підтримує Fast Charge, і є пломба від Baseus, що це оригінальний товар, якась сертифікація, все є, все зроблено, виглядає дуже непогано, крім того, що сам дизайн невдалий. Але це все нюанси. Дивіться, ось така от у нас коробочка, така у нас упаковка, йде до нас такий коротенький у нас, <laughs> можна сказати, позорний проводок. Проводок, як вам його показати, він у нас мікро USB. Хоча основна чеснота цього павербанка, що він підтримує зарядку з Type-C. А в комплекті йде мікро USB. Так ще й такий коротенький, я не знаю, що з ним робити, для чого він взагалі. Допотопні павербанки, мабуть, і та телефони заряджати. Ось така у нас тут упаковочка.
І ось такий павербанк. Важить він 645 грам приблизно. Ось така в нього товщина, сантиметра 4, мабуть. Отакий солідний, біленький, <laughs> маркий. Ми бачимо тут, що у нас є два USB, Type-C і micro-USB. Тут навіть вказані параметри, що він віддає. Я, на жаль, тут при такому освітленні не зовсім бачу, що. Але це все прописано, мабуть, в інструкції. Я казав, так, є українська мова. Стікерочки нам тут дали ще такі, не знаю, на що їх клеїти. Щось не клеїмо. Гарантійний талон. Тут написано гарантія 3 роки. В магазині мені сказали, що протягом року, якщо з ним щось трапиться, не буде заряджатися чи погано заряджатися, вони його замінять. Значить, що для мене тут в ньому, ну, чого я вибрав саме його? Тому що це літій полімер, по-перше, в нього є зарядка Type-C, по-друге, швидка зарядка по-третє. Ну і ємність в нього 30 тисяч міліампер. Дуже круто. Якщо ми його вімкнемо, тут написано, що так, тут є захисне покриття. Так, є тут якась плівочка є, і можна її зідрати потім. Я думаю, 80% вам не видно, але тут написано, що 80% він заряджений з магазина. І це добре, це дуже вчасно, тому що я ж кажу, що за останні півтори доби світло у нас було 40 хвилин. Ага, ось так от воно знімається, дивіться, отак от воно знімається. О, і так виглядає як якийсь iPod. <laughs> Так, мабуть. Ну, така солідна, солідна іграшка. Я хотів показати, що він буде заряджати цей ліхтарик. Ліхтарик у мене, до речі, теж з АЛЛО, і він заряджається через Type-C. <laughs> Type-C треба зараз принести, якщо що. Принесу. Так, давайте подивимось, що у нас інструкція. Характеристики виробу. Зараз я почитаю. Назва: зовнішній акумулятор, модель тут написано, полімерно-літієвий акумулятор, 30 тисяч мАч, 111 Вт. Коефіцієнт перетворення енергії більше 75%, напевне, це добре. Type-C у нас видає 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера. Micro USB видає 2 ампера при 5 вольтах і 2 ампера при 9 вольтах. Так, ну це все я напишу в описі під відео. Дивіться, тут інструкції, тут написано комплектність його. І, в принципі, все. На тому дякую. Так, потрібно щось зарядити. Зараз я візьму проводочок і зарядимо, подивимося. Дивіться, а з ліхтариком, за ліхтарик я придбав, ну, майже за 500 гривень, про це історія є в окремому відео. З ліхтариком йшов ось такий Type-C, все-таки проводочок. Так, що відбувається? Якась магія, мабуть.
Так, ліхтарик пише нам, показує нам червоний вогник, що він заряджається. І тут нічого не відбувається такого. Нічого, ніякі індикатори ніде не біжуть. І все тут от якось так. А давайте телефон спробуємо. Так, телефон. Телефон. І телефон заряджається. А давайте перевіримо, чи є швидка зарядка. Інший телефон. Ось такий у мене є провід. Товстезний, кремезний, це мені сусіда подарував. Так, дивіться, не знаю, що вам видно. Як я це знімаю. Так, швидке зарядження тут є. От якщо вам видно, нічого вам не видно, крім моєї лампи. Є Fast Charge, він підтримує. Ось такий у мене Powerbank вже є. У нас він є, тому що це він буде жити в квартирі. Можливо, буде настрій, я ще один такий візьму, тому що, ну, з собою його не потаскаєш. 640 грам, такий кирпичик. Не дуже він там і компактний, але ємність в нього дозволяє. Якщо що, якщо ви хочете купувати його на AliExpress, а я думаю, що Baseus там представлений дуже добре, це достатньо крута фірма, у них є свій магазин на AliExpress. Можна це зробити через сервіс кешбеку Letyshop, яким я зазвичай користуюся і доволі успішно. У мене дуже багато кешбека там є від моїх покупок в онлайн і не тільки на AliExpress. Моє реферальне посилання буде під відео. А тут один павербанк вже сів, якщо що. За моїм реферальним посиланням при першій покупці на суму 250 гривень ви можете отримати кешбек додаткових 50 гривень і вивести їх, коли буде 250 на рахунку. Так. Це я вже, бачите, вже освітлення заживив від цього павербанка. Якось так. Такий у нас динамічний відос вийшов. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Із вас лайк та комент. Щось тут взагалі відбувається незрозуміло в мене. Це, мабуть, це вже пора купувати на AliExpress нову лампу кругову. От. Ну, якщо що, буду купувати через сервіс Letyshops. Якщо що. І проводочки теж. Baseus, мабуть. Дякую за перегляд. З вас лайк, комент, підписка.